десять ознак на ногах, які видають, що ваша печінка втомилася. Перевір себе прямо зараз, а якщо хочеш дожити до ста років, то право буде в кінці відео. Печінка – це двигун нашого організму, вона фільтрує токсини, керує гормонами, допомагає травленню і навіть впливає на стан шкіри, судин і нервів. А коли в печінці проблеми, перші дзвіночки можуть з'явитися на ногах. Перше – це червоні або коричневі точки на ногах та ступнях. Вони можуть сигналізувати про проблеми з згортанням крові, наприклад, тромбоцитопенію. Печінка бере участь у виробленні тромбоцитів, а коли їй погано, судини стають крихкими і можуть протікати. Іноді це пов'язано з цукровим діабетом, який також починається на фоні порушень в печінці. Здайте аналіз крові, щоб перевірити функцію печінки. Друге – це судинні зірочки на щиколотках. Ці червоні сіточки можуть з'являтися через надлишок естрогену, який мала б розкладувати печінка. Якщо вона не справляється, гормони накопичуються, а судини розширяються. Перевірте гормональний фон та зробіть У З Д печінки. Третє – це тріщини на п'ятах. Якщо шкіра суха, груба і тріскається аж до крові, то перевір вітамін бе три, ніацин. Печінка допомагає засвоювати цей вітамін, але якщо вона перенавантажена алкоголем чи харчуванням, він просто не доходить до клітин. Очистіть печінку, їжте більше м'яса, риби, яєць та пийте достатньо води. Четверте. Шелушіння і груба шкіра може вказувати на нестачу омега три жирних кислот. Без достатньої кількості жовчі, а саме її виробляє печінка, ці жири не засвоюються. А якщо ще в раціоні переважає соняшника або кукурудзяна олія омега шість, отримаємо дисбаланс. Додайте в раціон жирну рибу або льняне масло і, звісно, перевірте жовчовиділення. П'яте. Свербіж ступень, особливо вночі або зранку. Це може бути застій жовчі, холестаз, коли жовч не доходить до кишківника, а потрапляє у кров і шкіру, викликаючи свербіж, іноді до цього додається пожовтіння шкіра чи темна сеча. І тут зверніться до гепатолога. Шосте. Неприємний запах ніг. Чистота ідеальна, а запах є? Це може бути ознакою того, що печінка не встигає виводити токсини, і ті виходять через шкіру. Потрібна очистка та детоксикація. Сьоме. Це печіння чи оніміння стоп. Е, можна сплутати з фасцитом, але іноді це периферична нейропатія. Вона часто виникає через інсулінорезистентність, яка стартує ще до діабету, а корінь проблеми знову печінка. Здайте аналізи на цукор, інсулін і обговоріть це з ендокринологом. Восьме. Біль у великому пальці ноги. Печінка реагує на рівень сечової кислоти через цикл сечовини. Коли він порушується, кислота накопичується і починається болі в суглобах, особливо в пальцях. Перегляньте білковий раціон і перевірте обмінні процеси. Дев'яте. Грибок на нігтях. Так, це теж може бути наслідком поганої роботи печінки. Жовч допомагає тримати мікрофлору під контролем, а коли вона не виробляється, патогени отримують зелене світло. Потрібна очисна програма для печінки та кишківника, плюс пробіотики.
Десяте. Набряки або гарячі ноги. Це може свідчити про порушення білкового обміну, за який також відповідає печінка. Якщо білків мало, рідина затримується в тканинах, особливо в ногах, а частіше з правого боку ближче до печінки. Зробіть аналізи на білок і альбумін. Покращити стан печінки та жовчного можуть препарати від рослина Карпат, наприклад, гепатовіт. Очищає і відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, регенеруючу та жовчогінну дію, тому є ефективним засобом при комплексному лікуванні захворювань печінки і жовчного міхуря. Усуває нудоту, знімає спазм шлунково-кишківникового тракту, нормалізує роботу підшлункової залози. Стане в нагоді кожному, хто страждає на дисфункцію печінки, жовчного та підшлункової залози. І ціна у виробника дуже приємна – двісті вісімдесят п'ять гривень за упаковку, в якій шістдесят капсул, наповнених розторопшою, перцевою м'ятою, коренем петрихвіст, е, звіробоєм та артишок. Замовити можна, просто написавши в приватні повідомлення. Я сформую замовлення на виробництві, і компанія через нову пошту вам надішле. А щоб дожити до ста років, як мені повідав мій наставник по вісцеральній терапії Насіковський Микола Сергійович, потрібно просто зранку, як прокинувся, та ввечері перед сном розгладжувати собі епігастрій. Це трикутник під ребрами та сонячним сплетінням. Робимо вдих і на видоху, трохи заглибившись пальцями, розтягуємо руки в сторону. Бажано трошки в думках у цей момент себе хвалити. Я хороший, я найкращий. І все в цьому духу. За Юнгом тут знаходиться наша тіньова сторона, і саме від невизнання її у нас починаються тут проблеми. Дбайте про себе та допомагайте вашому тілу відновлюватися.